Так, ну що, дивимось далі. Що ми робимо далі? Дивіться, до п'ятого листочка ми повністю прибирали усе на світі. Ось, бачите, все, один, два, три, чотири. На п'ятому листочку. Бачите, на п'ятому листочку у мене пасинок. Пасинки ми всі прибираємо, повністю прибираємо пасиночки. О, огірочки ми залишаємо, пасиночки ми прибираємо. От, а огірочки залишаємо. Якщо у вас, наприклад, на пасинку є, з'явився, де тут зараз, з'явився на пасинку, у вас, наприклад, з'явився огірочок, ось, о, дивіться, бачите, ось це, це пасинок, дивіться, і з'явився огірочок. А що ми робимо? Ми оце, ми отак от прищіплюємо. Бачите? Залишаємо листочок і залишаємо огірочок. Листочок залишаємо для того, щоб у нас було живлення. І огірочок теж залишаємо. Прищіплюємо, коли ми прищепили верхівочку, це ми зупинили точку росту. Отут таке саме, бачите, значить, верхівочку ми прищіплюємо, листочок і огірочок залишаємо. Тут ось, бачите, теж таке саме, те саме зробимо. І все. Отут, от, бачите, огірочок і маленький пасинок пішов. Ось огірочок, маленький пасинок. Прибираємо пасинок взагалі. І пішли далі у мене огірочечки. Ось таку операцію ми робимо, коли вдруг ви не встигли прибрати пасинок, і у вас вирос вже огірочок на пасинку. Тобто ми ось тут прибираємо, верхівочку скорочуємо, огірочок залишаємо, листочок залишаємо.